П'ятниця, 2 грудня. Це новини на ТВ-7.
70% багатоповерхівок Маріуполя пошкоджено. Таку цифру називають самі росіяни.
Окупанти не встигають вчасно ремонтувати будівлі у місті Марії і не дотримуються строків.
А українці, яких було незаконно депортовано до Росії, можуть повернутися додому. Як? Деталі у випуску.
З вами Наталя Богиня та Олексій Кириленко. Вітаємо.
Окупанти вже не можуть приховувати масштаби руйнування Маріуполя, але все одно занижують цифри. Міністр будівництва держави-терориста заявив, що в місті пошкоджено 70% багатоповерхівок, хоча насправді таких 90%.
Без покрівлі, вікон та опалення маріупольці замерзають. Росіяни знищили 11 тисяч приватних будинків, понад 38 тисяч пошкоджені. Тепер окупанти кричать про відновлення, тоді як маріупольці виживають. Пишуть скарги, самостійно забивають вікна, аби хоч якось зберегти тепло.
Тим часом фейкова влада не видає й обіцяне вугілля. Маріупольці обурено коментують ситуацію. Їхні цитати публікує телеграм-канал міської ради.
Приходила комісія, склали акт, що житло непридатне для життя, немає стіни, півдаху і на цьому все.
Замерзнемо у приватних будинках. Розповідають лише гарно. Брехня брехнею.
Нікому ми не потрібні. Це пафос, показуха, пишуть маріупольці.
Окупанти продовжують годувати маріупольців обіцянками про відбудову, а на ділі лише руйнують будинки. Колаборанти Пушилін та Іващенко під спалахи камер обіцяли зробити дитсадок номер 108 до 1 грудня.
Та до відкриття там ще далеко, і така ситуація по всіх об'єктах, пише радник мера. Замилити очі маріупольцям вже намагається і підсобний Путіна Медведєв. Він запевняє, що в Маріуполі все буде добре. Ремарка – добре без русні.
Незаконно вивезли до Росії. Як повернутися додому? Зробити це можна завдяки родичам в Україні. Для цього треба, щоб вони звернулися до Державної міграційної служби і оформили там посвідчення на повернення до батьківщини.
Звернутися можуть один із батьків, подружжя, повнолітні діти, рідні брати та сестри. Посвідчення оформлюється безоплатно і діє до 3 місяців.
Я зараз ходжу як бомж без речей. Добре, хоч ноутбук вижив. Ці слова з фільму «Фортеця Маріуполь Орест». Напередодні ввечері його показали у Дніпрі. Кіно документальне. Там відеодзвінки Дмитра Козацького, більш відомого під позивним Орест.
Від початку вторгнення чоловік був в оточенні на Азовсталі та розповідав світові правду про ситуацію у Маріуполі. Крім фактів, у стрічці також кадри з мирного життя Ореста та його власні переживання.
В мене був такий емоційний потік, тому що моя донечка, вона побачила ці кадри, вона одразу згадала Маріуполь. Вона дуже сумує за Маріуполем. Ми всі дуже сумуємо, у нас там залишилась бабуся.
Фортеця Маріуполь Орест – короткометражка. Триває всього 18 хвилин. Це одна зі стрічок у межах міжнародного мандрівного фестивалю документального кіно.
Документальне кіно – це не просто кіно, це кіно, яке збуджує на розмислення і в Німеччині, і в Польщі, і в дуже в різних странах. Ну, так трапилося, що вони там залишаються на деякий час. І там міжнародна спільнота побачить теж ці ж фільми, які ми побачимо тут.
Ноутбуки, чохли, комп'ютерна мишка та наліпки з символом міста Марії. Це допомога від центру «Я Маріуполь». Її надали одинадцятикласникам та першокурсникам. Техніку можна отримати до кінця грудня у будь-якому із 16 хабів країни. Таку допомогу видавали й у Дніпрі. 7 студентів отримали комп'ютери.
Що для цього треба зробити? Подати документи, паспорт, ІПН, посвідчення про навчання чи вступ до вузу. Загалом заявок у Дніпрі 90. У центрі планують всім видати ноутбуки.
Мне сообщил как раз это университет о том, что будет выдача ноутбуков. Я в тот же день сразу как узнала, я приехала, подала документы на выдачу ноутбуков. Поможет, потому что сама вся учеба происходит дистанционно и очень удобно будет заходить с ноутбуков. Очень вдячна, это очень огромная помощь, прям класс.
Це державна субвенція, яка нам виділялася Міністерством молоді та спорту на реконструкцію нашого плавбасейну «Нептун». Взагалом державна субвенція виділялася у розмірі більше 100 мільйонів гривень, то зараз вона залишилася і ми її використовуємо для різних програм підтримки для наших маріупольців за погодженням з головою військової адміністрації.
Духовність в Україні теж має бути незалежною. Президент Зеленський ввів у дію рішення Ради нацбезпеки та оборони про санкції проти Московського патріархату. Також на засіданні РНБО держслужбам доручили провести експертизи та перевірити релігійні кола.
РНБО доручила уряду внести на розгляд Верховної Ради законопроект щодо унеможливлення діяльності в Україні афільованих із центрами впливу в Російській Федерації релігійних організацій.
Питання заборони Російської православної церкви в Україні сьогодні розглянули запорізькі депутати. На засіданні районної ради заслухали звернення народних обранців. Усі одноголосно підтримали необхідність такого рішення.
Тим часом на Рівненщині, Житомирщині та Закарпатті нині вже перевіряють церкви Московського патріархату, оглядають приміщення та шукають людей, які можуть шкодити суверенітету України.
Чекайте на нову ракетну атаку. Саме так росіяни маніпулюють українцями і запускають подібну інформацію для масової паніки. Це елемент гібридної війни, повідомила речниця оперативного командування «Південь» Наталія Гуменюк. І додає, треба підготуватися до атак, а не нехтувати повітряними тривогами.
Понад 90 тисяч росіян вже відправилися на концерт до Кобзона. Лише за останню добу ЗСУ мінуснули 650 окупантів, а ще знищили 6 бронемашин, 23 автівки, танк, гелікоптер та кілька безпілотників.
Надто бояться чи готуються. На Херсонщині росіяни посилили фільтрацію. На в'їзді та виїзді з Генічеська перевіряють автівки, документи та телефони жителів. Про це пише Генштаб. Також наші військові повідомляють про те, що окупанти збираються призивати в армію РФ чоловіків з Криму.
На тимчасово окупованій території Автономної Республіки Крим співробітники військових комісаріатів проводять підготовку до чергової хвилі мобілізації. За наявною інформацією, в місті Керч проводяться звірки даних військовозобов'язаних осіб на державних підприємствах.
Посеред ночі ракетами С-300 росіяни зарядили по багатоповерхівці на Харківщині. Будівля частково потрощена. Поранені двоє жінок. Одну медики відвезли у лікарню, іншу оглянули на місці.
На Донеччині під обстріли потрапили Костянтинівка, Курахове та Берестки. Також був приліт у центр Часового Яру. Всі атаки по приватних будинках та багатоповерхівках. Там повилітали вікна, але попередньо без жертв.
Росіяни атакували Запорізький район та обласний центр. Зруйнували адмінбудівлю. У ній працювали всі необхідні жителям служби, кажуть владці. Утім, ніхто не постраждав. І це всі новини випуску. Більше інформації на нашому сайті.
Також ми є у Facebook, Instagram та YouTube. Спокійного вечора і побільше нам гарних новин. Бережіть себе.